Друзі, привіт! З вами знову Сашко і це гра Козаки три. У попередньому відео ми бачили, як тисяча селян загасили триста російських списоносців. А сьогодні я хочу представити вам новий експеримент. Це тисяча українських селян і тисяча російських кріпаків. <laughs> Тільки уявіть, розробники так прикольно назвали російських е, робітників е, так кріпаками. Тому що ми все, ми з вами всі знаємо, що це означає, і це дуже прикольно, дуже символічно. Е, що ми бачимо? Ми бачимо тисячу е, українських селян, і перед ними стоїть гетьман. Гетьман буде йти уперед, і це дуже символічно для українців. А що ми бачимо у російських кріпаків? Ми бачимо, що їх <laughs> командир стоїть позаду і підгоняє їх своїм списом, тикає їх у п'яту точку і підганяє уперед. Цікаво, хто впорається і скільки саме <laughs> треба буде часу українським селянам, щоб загасити тисячу кріпаків. Якщо у вас є якісь передбачення на цей рахунок, будь ласка, напишіть у коментах, за скільки часу впораються українські селяни, український вільний народ. Мені буде дуже цікаво, а я сам, якщо чесно, не знаю, я ще не влаштовував цей експеримент. Це буде і для мене вперше, тому я буду максимально емоційно реагувати на цю битву, як я саме і люблю робити. <laughs> Так, друзі, в мене для вас ще невеличке повідомлення. Дехто писав, хто помітив, що я збираю на нове залізо, що вони можуть мені якось допомогти, і мені було якось ніяково, але, в принципі, я теж, буває, допомагаю якимось каналам, наприклад, Загін кіноманів, дуже крутий канал, мені подобається, я, буває, скидаю йому якийсь донат, і мені самому це приємно, якщо мені подобається контент. Тому, якщо вам подобається і ви хочете бачити мої відео в більш крутій якості, можете перейти в опис до цього відео, там буде моя карта Монобанку, і щось там скинути, мені буде дуже приємно. І ми продовжуємо, дивіться. <laughs> Зараз ми будемо вимикати режим миру і побачимо, як це буде. Так, приготуйтеся, приготуйтеся. І ми починаємо.
Починаємо ось цю битву. Дивіться, дивіться, як показово. <laughs> Коли гетьман пішов уперед, то багато кріпаків, вони перевзулися, вони такі: ні-ні-ні, ми вже будемо вчити українську, паляниця, паляниця. <laughs> І дивіться, вони вже гасять своїх, своїх російських побратимів. І ось так це кумедно виглядає. Дивіться, командир вийшов, командир, та ти що? <laughs> Гетьман замочив командира. Супер, супер. Це вийшло навіть краще, ніж я думав. Дивіться, дивіться, скільки... <laughs> Скільки російських кріпаків перейшло на сторону України. Це просто нереально. Вони такі: дайте нам громадянство, <laughs> шановне панство. Ну, ось так, дивіться, дивіться. Зараз ми подивимося, скільки тепер в нас юнітів. Так, була тисяча селян, залишилося вісімсот сорок чотири. Дуже добре. <laughs> І в нас ще є кріпаки, сто тридцять вісім кріпаків. І в нас залишився все ж таки наш гетьман. Ну, ось така битва. Тисяча селян українських, вільний народ проти тисячі кріпаків російських. Дуже прикольно вийшло, мені здається. Е, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, це дуже важливо, напишіть якийсь гарний комент. Е, і що ж, друзі, слава Україна, Україні, героям слава, слава Зе Се У. Я гадаю, що перемога вже незабаром, тому що те, що вони чудять, це просто а, що, щось дуже-дуже тупе. <laughs> Тому, тому з кожним днем ми наближаємося до перемоги. Дуже дякую вам за перегляд. З вами був Сашко. І це новий експеримент. А якщо у вас є якісь прикольні ідеї, пишіть їх у коментах. Я буду обов'язково їх реалізувати ось в таких прикольних відео. Будемо піднімати настрій один одному. І що ж, до побачення. Нехай ваше життя буде сповнене щастям, друзі.